А це у нас було що тільки що? Це каби були?
Це каби були, да. Це десь на набережній може бути. Це ось реально.
В ту саму ніч, оце як у наш будинок воно прилетіло, оце в ту саму ніч воно прилетіло і в А Т Б.
Була пожежа в будинку, горіла чи газова труба, чи що тут, та жінка кричала.
Багато людей от з цього уїжджають, взагалі евакуюються.
Відсотків, напевно, напевно, сімдесят вже виїхало.
Буквально ну, дня три-чотири назад в міст прилетіло. Ну, часто пошкодження. Обстріли почалися вже ну, місяця півтора назад. Ну, а зараз оце останні ну, два тижні чуть ли не через день шахеди прилітають. Це наслідки влучання шахеда.
Угу. Тобто тут і шахеди, і каби, і ще Іскандер, я чула, там десь прилітав ще.
Так. Да, до будинку культури було. Велика кількість людей евакуюється, то що ну, вже неможливо, то що вночі еф пі вішки літають. Ну, мирне населення виїжджає вночі, день приїжджає подивитися наслідки після нічних, так сказати, перельотів. Подивитися, що взагалі з їхнім домоволодінням. Дрони також давно, вже місяць, як мінімум, окраїни, навіть на ринок прилетів, був, люди пострадали. Родина вже евакуйована в безпечне місце, так що, коли є можливість, навідуємося до неї.
А так самі тут, да?
Так.
Не страшно вам?
Ну, як вам сказати, кожна людина за щось боїться, ну, це, це життя, так сказати. Ми, ну, як є.
Ну, оце ось, бачите? Оце яма. Оце одні кажуть, що це ракета, другі кажуть, що це шахед. Підніміться і подивитесь. Там страшне, там страшне. Шифонер отако перекосений, стекла повна хата отакої товщини. І в нас те саме. Я трошки вимила стекло, ну ще буду вимітати. Вікно перекошене, розбите вікно, балкон розбитий, двері теж перекошені, розбиті.
Буквально позавчора, це у нас було яке, вісімнадцяте число, без десяти дванадцять ночі був прильот. Перший прильот був дуже гучний, прям дом здригнувся, а другий прильот уже був такий сильний, що посипалися повністю всі вікна, стекла, от ви можете подивитися, все повипадало. У мене вирвало тамбурні двері і вирвало оці двері. Дивіться, якщо ви сюди зайдете, подивитеся, вилетіло воно вікно. Бачите, повністю вилетіло вікно. Коли я вийшла о дванадцятій годині ночі, без десяти був прильот, а о дванадцятій годині я вийшла з під'їзду, все оце ще стекло сипалося. І я бачила, як горів козирьок під'їзда, не квартира горіла, розумієте? А виходить, осколок попав на козирьок самого під'їзда і, ну, очаг із займанням був там. Взривною волною заклинуло двері, у мене вирвало, а в неї в жінки заклинуло. І вона ото кричала про допомогу, щоб відкрили їй двері. В ту саму ніч, оце як у наш будинок воно прилетіло, оце в ту саму ніч воно прилетіло і в А Т Б. Спочатку в А Т Б, а потім, виходить, прилетіло між магазином і нашим домом. Ну, якось отак.
А тебе там повністю згорівши, да?
Повністю згоріло. А Т Б згоріло повністю, так. І вчора вони розгрібали там, а потім навіть запросили всіх людей, які були не проти, щоб зайти і забрати ті продукти, які залишилися. Просто безкоштовно людям пороздавали. Декілька лоточків є такі, що ну, працюють, і там можна і хліб купити, і воду купити, і, ну, тобто все ось тут у нас. Майже кожну ніч, не майже, да, Алінка, навірно, кожну ніч прилітає. Три-чотири, ну, шахеди це є, це сто відсотків. Це в такому ужасі, в такому дурдомі, непонятно, скільки нам ще продовжатися, це, цей ужас буде продовжатися. Ну, поки що ми так живемо, поки не збираємося. От збираю такі речі самі необхідні. Ні, то, що в мене дитина є, і батьки вже такого прихильного того віку, що треба, ну, таке саме необхідне зараз збираємо. Ну, от і все, що можу сказати на сьогоднішній день.
Ненавидю всі, кожного вечора лягаю відпочивати і читаю «Отче наш», щоб вони всі передохли. Всі до одного, всі до одного, прямо в зародиші.
Амінь, бабах.
У мене є син, за якого я дуже переживаю. І кожну ніч я читаю «Отче наш» і з Пресвяту Троїцю просю про його благополуччя. І от я в кінці вчора говорю «Амінь», і, і тут прильот. Ну, це, це було так жахливо, що це просто капець. Я сьогодні підійшла до будинку, ну, реально мені хотілося плакати. Плакати тільки через те, що всі вікна вилетіли, все вилетіло, ну, все вилетіло, нікому. Тут, ну, залишилася я в нашому під'їзді, і Володя на четвертому поверсі хлопчик живе. Все, а всі інші по... Ну, через оцю всю ситуацію. Хтось до війни виїхав, хтось після війни виїхав. За один-два дні отака обстановка, все, все закривається, срочна евакуація, всі банки в один день закрилися. На другий день давайте бігом, приватні підприємці теж почали свої точки закривати, почали батьків вивозити. На, на, ну, от, от, отака, знаєте, от перший, перший тиждень прям суматоха почалася. Зараз трошки людей є. Ну, от ми з Алінкою залишилися, там їдемо вже кого побачимо, знаєте, вже такий рідний.
Так вертаються люди ще.
А-а-а! Боже, як класно, ти вдома.
Показують по телевізору, показують всі самі страшні кадри. Яке життя тут, воно є, ну, воно маленьке, воно є.
Але, але воно є. Ви знаєте, ми, ми шуткуємо, ми...
Встали, накрасилися, хлопці ось опукали, да?
ми... Ми, ми зранку, зранку проснулися, да, бігом, бігом, душ туди-сюди, і ну, якісь шутки, якісь прибаутки, от музику включили, у нас там радіо грає українське.
Вони нам допомагають. Ну те, що бросив все, оце оставив, все валяється.
Доброго дня. Так що, ну, стараємося якось жити, знаєте, стараємося один одного підтримувати. І життя тут є, і прилітає кругом.
Ну, тут, в принципі, видно пос- пошкодження. Ми вже вікна позабивали О С Б. Це своє привозили. Ну, ця криша тут, тут прогнута, стропила, стропила там полопалась. Ця частина. Тут теж все, все повилітало. Угол літньої кухні теж ушов. Ну, тут теж тут криші, криші немає. Теж там, там просто кухня е, жила, жила, там все отаплюється, газова пічка стоїть. А от шахедик от сюди прилетів. Тобто тут, в принципі, поряд, поряд з будиночком.
А хтось в- в- вдома був взагалі?
Да, да, була, була хазяйка. Ну, от е, сусідній дом, тут ще більше, більш печальніша ситуація. Хазяйка була вдома, якраз в цій крайній кімнаті вона тут і, і знаходилася.
Її не поранило нічого?
Та слава Богу, ні, ну, да. Все ліжко було Було в осколках, в стеклі. Горіло тільки, ну тут трошечки, ну ми вже затушили, тут трошечки там дров, дрова горіли, ну ми вже там водою потушили. Ну тут теж от це все. Угол відійшов, не знаю, як воно.
Наскільки реально от зараз цей будинок взагалі відновити? Чи це
Е, та реально просто все ж, все в грошах, і чи є, чи є смисл тут зараз щось ремонтувати.
Мгм. А багато таких будинків взагалі по, по селу?
Тому що, ну вже да, вже да, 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 да.
Це десь десяток, два десятки.
Ой, та більше, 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 звісно, звісно.
Більше.
Десятків п'ять, напевно. Десятків п'ять. Це ж прильот в одному місці і рядышком там. От за, за один прильот, напевно, страдає там п'ять-шість будинків. От, ну, дивлячись, де, де, де про це. То есть.
І це у вас таке на постійній основі, так?
Ну, да, десь на протязі, на протязі вже трьох, трьох неділь, так що вже капітально по частному сектору прилітає. Отак був прильот в Дом культури. Оце сразу так, ну, навірно, в перший день, ну, процентів тридцять, а може сорок сразу в перший день їхав, да. Тому що перед тим прокуратура там прилетіла, ну, по центру. І тоді просто це було днем, дванадцять, дванадцять годин дня, КАБ прилетів на Дом культури, і як-то там такий сигналом був для всіх, і от масово вже почали всі виїжджати.
Багато людей от з цього уїжджають, взагалі евакуюються.
З Покровського? Да, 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 да.
Ну так, у, у відсотках, якщо так брати.
Відсотків, напевно, напевно, сімдесят вже виїхало.
Вже виїхали.
Да, да, да.
А ви чому не виїжджаєте?
Е, тут теж будинок, собаки, у мене тут собаки, треба собак кормити.
А багато?
Троє. М- може кому надо? Може двох, двох мінімум подарити. Ну, так що так. Хороші собачки.
А багато отак от, до речі, про, про стафи?
Стафи. Угу.
Боже мій, це, це, це прям ва- ваші ваші собаки, так?
Наче, наче. Да.
Боже, три стафи. А як вони на, на це все реагують?
Бояться, бояться, ховаються. Це на два будинки, на цей будинок і на сусідній. А взагалі сказали, що положено на один будинок один лист О С Б і один тент. Ну і двадцять досок, яких, щоб, щоб там тент трошечки прижати. Ну, трошки дали саморезові піни. Вот, а реально, е, сюди тільки на дом треба вісім тентів. Ну і на, на літню кухню на достройку тента чотири. Ну, а получилось тільки чотири. чотири на весь, на весь будинок дали. Там вообще в сусідів ще більш печальніша ситуація, там вообще кришу згорнуло.
А чим аргументують, що таку малу кількість дають?
Ну так положено, сказали. Так більше не положено, все. Вот так от.
Нема вже в нас людей.
Уже всі уїхали?
Це, по-моєму, всі до...
Кого, кого було куди, да, виїхати.
Угу. Якщо є так на вулиці одна каліка, як ми оце, то вже все.
А ви чого не виїжджаєте?
Та ми ж оце ж туди-сюди мотаємось, бачите, а хто?
Ну, як,
Нема куди вивезти, то по граминки так вивозимо. Щоб не...
машинка невелика.
Шахед вчора прилетів. У нас вчора було чотири по всіх вулицях, і це тут одному один достався.
Ну, вони ж між двома домами вийшло. Ну, у нас ті,
Ста...
А у вас як, да?
ті, що пластикові вікна, всі цілі.
Нічого, пластикові цілі, бо ми забили.
А на літній кухні всі, всі ті, що дерев'яні, все вилетіло повністю.
А там всі побиті були. Все поубирали, приїхали, позабивали.
Повністю вилетіло. Воно його дуже,
Зараз дуже часто. Зараз у нас це до дванадцяти якось було спокійно, а вчора такий день у нас страшне, що творилося.
дуже, дуже часто. Ну, ні, ну днем, днем не падали.
Просто жесть. Ну, сьогодні оце чотири каби точно вже пішло.
Да, падали.
П'ятий я не чула, бо кажуть, дівчата, п'ять.
Думали, міст добили, коли воно на добро пасило сюди в нас сюди.
Ну, я чотири чула. Два таких, що на криші думали, що і знесе з криші.
Ох ти Боже.
Ото так, ото так живе.
А ви десь, ну, ховаєтесь хоча б якось кудись?
Ми? А куди ти заховаєшся? А куди ти заховаєшся? У погріб, у погріб заховаєшся, то в хаті хоч шукатимуть, як привале.
А нема в нас.
А в погрібі хто шукатиме? Хто знає, де в мене той погріб?
Як привати, не вилізеш відтіля.
В одній хаті три вікна, в другій хаті два вікна, в одній хаті вікно. Ото так під стінку стали, обняли, щоб удвох разом убили, та й все.
Боже мій. А хазяйство у, у, у вас якесь є?
А хазяйство ходить по селу.
Та є, ну.
Собаки, ви якби бачили, скільки б нас вже собак побросали. І кури ж так побросали, а що робити?
Ну да, молодих курей вивезли, а це старіші залишилися.
А старі будуть тут зимувати, а що робити? А ось собак теж вийдуть погулять. Дуже-дуже ж страшно стало в нас.
Оце розкидало, така важка машинка, її кинуло, вікна повилітали, все там поотбивало, розкидало. Ну, то ми...
А ви були вдома якраз?
Ні, ми вдома не були, слава Богу. Ну і оце зала, з зали теж нічого немає. Вікна тільки три роки, як уставили пластикові, були нові, все. Ні, ні вікон, ні, ні, нічого. Все поскладалося, все пооткривало, під гардінник воно, те воно, не знаю, навіть люстра уціліла, повезло. Була пожежа в будинку, горіла чи газова труба, чи що тут, та жінка кричала, бо вона була вдома на третьому поверсі, там в трьохкімнатній квартирі. Я знаю, що вона з квартири не виходила, чи вона й по квартирі, це, я, я її давно не бачила. Вона в основному квартирі була, донька в неї хороша, онук дуже хороший, вони її доглядали, все скуплялись, ну як положено, все хорошо було. Дуже часто. Та кожну ніч, считаю вже. І днем, ви ж бачите, ви ж чуєте даже, не то, що ночі, а навіть днем. А з одинадцяти, з дванадцяти вечора починається тут постійно. І каби, і шахеди, оце шахед прилетів. А оце, оце тільки, що я, напевно, це каб десь упав. Таке як каб. Боїмося, звісно, будемо їхати. Сьогодні позакриваємо і я не знаю. У нас тут ще одна рідня є трошки, поки як воно там перебудемо.
Ну, а взагалі дуже важко це все, та і все. Це квартира моєї мами, взагалі-то. Ми тут так частково. І це так. Осталося і без роботи, тому що елеватор наш теж розбомбили. Осталося тепер і май- без майна, і на орендованій квартирі, і без нічого. Жила раніше тут. Це моя, як то кажуть, батьківщина, моя родина. Мені її жалко, чи батьківщина. Ну, взагалі, мені жалко, тому що тут мене зустрічала мамка, тут вона спекла пиріжки, тут пахло завжди чимось добре, а зараз ось що. Якщо ми приїжджали в августі місяці, все працювало, я ходила в лікарню, е, працювала в ЦНАП, я ходила якраз очереді, все було жваво, машини було, не знаєш, тут стоянки не знайдеш, щоб поставити стоянку. Тут дуже, тут тисячі жили, у нас дуже велике селище було, це як маленьке містечко було. А що зробилося? Люди ви- спочатку спочатку з дітьми виїхали, потім ви почали виїжджати вже, ну, а, то, е, чим частіше прильоти, розрухи, тому що хат дуже багато порозкривали. Це і в вуличках, і, і дуже приватний сектор порозкривали багато. І, і що ж воно, все отак овочки. Люди, звісно, почали виїжджати. Вже більша частина, я думаю, виїхала. Не знаю, що воно далі і куди воно далі йде. І як його далі жити? І за що жити? Так, так нельзя, його треба вже все остановляти. Іначе України не буде. Та і все.